Привіт всім! Хочу дати свій щирий відгук на курс лікаря Василя Чайки «Я вибираю жити». Я взяла його, щоб знайти а, причини всіх тих симптомів, того захворювання, яке я мала на той час. А в кінці я отримала набагато більше. А, те, що я отримала, воно перевершило всі мої очікування, тому що я не тільки зрозуміла причини, я зрозуміла взагалі механізм, як ці симптоми, як ці стани утворюються, коли, де, звідки беруться ці конфлікти, чому ми так реагуємо і як це можна змінити. Тому, перебуваючи на цьому курсі, було дуже багато аналізу і, звичайно, мій стан змінився, я зцілилась, мене зараз нічого не турбує, дуже гарне самопочуття. І я хочу цим ділитися також з людьми, що дійсно лікар Василь Чайка, він дає глибокі знання, які міняють наше мислення, повністю міняють мислення. Це не ті старі знання, які ми б призвикли чути з телевізорів, з книжок. Зовсім, зовсім інше, сміливе мислення, я це називаю. І тому я хочу подякувати лікарю Василю Чайці за те світло, за ті знання, за ті зміни, які він несе, і побажати, побажати, щоб ця справа, вона розширювалася, і щоб більше людей прокидалося, пробуджувалося, мінялося, міняли своє ставлення до себе, до свого тіла, до навколишнього середовища. Все в наших руках.